Вітаю! Зараз мова піде про дуже непросту історію ось цього хлопчика з Маріуполя, який на початку війни опинився в самому епіцентрі бойових дій, пережив суцільний жах і, на жаль, зник безвісти. Звати хлопчика Гліб Черепанов. Йому 12 років. І вже понад рік Гліба розшукує його мама. Всього яких новостей. Ми подобалювали всі служби розвитку в Росії в Україні. І в поліцію дуже. Попри те, що з моменту зникнення минуло уже багато часу, а новин поки немає жодних, жінка не втрачає надії. Дуже сподівається на вашу небайдужість і благає допомогти їй у пошуку сина. Гітарі гра. Вчився добре, і такий артистичний. Стала артистом, учився в адміністрам класі. У нього все хорошо получалось. вийшло. Друзі у нього було довго, всі друзі за нього переживають. Очень хороший матчик, я не знаю по ньому. Пані Вікторія розповіла подробиці зникнення її сина. Отже, Гліб жив разом із мамою та бабусею в Маріуполі, і вони залишалися в місті, коли там точилися дуже жорсткі бої. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку своїх родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах. А коли повернулася, побачила, що в будинок, де були її син та мама, влучив снаряд. Мужчина і сусід сказав мені що вдома впав снаряд і що воєнці вміли вийти і йти в бомбо біжище. Я почала плакати, кажу, коли я читаю знайду. Ну, говорю, в я була в одчані. Не знала, що делать, що їх искать. ли один. Мама Гліба стала усюди шукати свого сина та його бабусю. Жінка перевірила усі укриття та бомбосховища, однак, на жаль, знайти хлопчика не вдалося. 13 марта я ще на квартирі. Я все сподівалася, що не прийдуть, що вони десь то укрились. І тільки 14 апреля в день рождения Глеба, коли було вже поспокійніше, я вийшла на їх поиски. Однак і цього разу на жаль пошуки не дали жодного результату з тих пір. Про долю хлопчика нічого не відомо. Варто зауважити, що була версія про загибель гліба, коли у будинок влучив снаряд, але на щастя серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож мама Гліба припускає, що її син міг бути поранений. Можливо, він отримав контузію, частково втратив пам'ять і через це не може нічого про себе повідомити. А тому я прошу вас, а особливо жителів окупованого Маріуполя, які можуть бачити цю програму в інтернеті, уважно вдивіться в обличчя хлопчика. Гліб на приблизно 150 сантиметрів. У нього русяве волосся і карі очі. На обличчі біля рота три родинки у формі трикутника. Мама Гриба дуже сподівається на вашу допомогу і не байдужість. Я звертаюсь ксім, хто може допомогти. Якщо хтось зустрічав Глеба або мою маму Екатерину Павлу. Пожалуйста, будь будь-яка інформація може бути полезна. Зверніться, пожалуйста, в поліцію або в службу розшуку. Я очень прошу помочь. Дівачайні, якщо у вас є хоч якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 11630. Також я дуже прошу вас просто зараз поширте цю програму у своїх соціальних мережах. Чим більше людей побачить це відео, тим більше буде шансів розшукати хлопчика. Не будьмо байдужими. Давайте разом спробуємо розшукати Гліба Черепанова. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua